Чому всі вважають вбивцями?
Тому що ми фурії, на жаль, не вбивайте нас, будь ласка, і випустіть нас з ваших лап. Беззубик, зачекай, но воно того не варте, це якось негарно.
То воно того варте, ти найкраща дракониха у світі. Я не хочу тебе загубити.
Але, але ми можемо змінити світ в кращий бік. Люди повинні вибачитися, бо вони вбивали нас тисячами.
Де народ, де народ, а чи варто довіряти їм?
Але тільки ми зможемо змінити світ. Розкажи мені, чи погоджуєшся ти дружити з людьми. Я розумію тебе, важко знайти друзів серед ворогів.
Де народ, де народ, люди можуть вважати нас наївними, вони можуть обманути нас. О-о-о. Тільки ти, я, ти, я, ми переможемо разом.
Ми вночі літали під зорями, шукаючи людей.
Де народ, де народ, може, їх вже знайшли дракони. Ми знайшли людей, я хотів їх вбити, але ж ми збиралися з ними дружити.
Потрібно побороти страх перед людьми.
Людино, зачекай, не стріляй, давай дружити.
Я й не уявляла, що ви такі круті. Давайте дружити. Підпишись на канал Fury and Toothless Ukrainian.
Та постав вподобайку, нам буде дуже приємно.